Вітаю! Я Аліна Бережна і далі про погоду на двадцять сьоме жовтня. Сонечко не думає визирати, а дощ не збирається нас покидати. У Черкасах день буде хмарним, очікується невеликий дощ. Стовпчики термометра піднімуться до тринадцяти-чотирнадцяти градусів тепла і опустяться до чотирьох-п'яти з позначкою плюс вночі. В Умані та Звенигородці буде мінлива погода. Ближче до вечора можливий невеликий дощ. Вдень стовпчики термометра піднімуться до тринадцяти-чотирнадцяти градусів, а ввечері опустяться до шести-восьми. Жителям Золотоноші та Канева також потрібно бути готовими до невеликих опадів. Тут синоптики прогнозують від тринадцяти до чотирнадцяти градусів вдень та від семи до восьми вночі. У Смілі та Чигирині до вечора протримається похмура погода. Вдень очікується невеликий дощ. Температура підніметься до чотирнадцяти градусів тепла та опуститься до восьми вночі. Ось така погода нас очікує. А волонтери Центру допомоги армії виготовляють свічки для наших захисників. Вони просять долучитися і принести бляшанки, віск та парафін за адресою Благовісна сто сімдесят. А я бажаю вам гарного дня та мирного неба над головою. Побачимось на телеканалі ВІККА.